Сьогодні в відео: Бенфіка вирішила продати Трубіна. Челсі виграв клубний чемпіонат світу. Воротарем Шахтаря зацікавилось декілька клубів. ЛНЗ підписало контракт з новим спонсором. Клуби АПЛ борються за підписання Віктора Циганкова. Поділля підписало досвідченого нападника. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Динамо слідкує за французьким захисником словенського Копера Ахмедом Сідібе. Офіційно Чорноморець підписав Олександра Скляра, Владислава Кулача та Євгенія Рязанцева. Офіційно Павло Ісенко став гравцем румунської Крайової. Байєр веде переговори з Манчестер Юнайтед про трансфер Ентоні. Також Бетіс хоче повернути його після успішної оренди. Ще інтерес до Ентоні виявляють два великих клуби, і один з Італії, інший з Німеччини, тож боротьба за гравця залишається відкритою. Ноні Мадуеке підписує контракт з Арсеналом до червня 2030 року після завершення фінального етапу медичного обстеження. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін може змінити команду влітку. Керівництво португальського клубу планує зробити основним голкіпером у наступному сезоні 23-річного вихованця Самуеля Соареша, який до цього часу був запасним. Щодо Трубіна, то у Бенфіці сподіваються продати воротаря за хорошу ціну. Цьому може посприяти якісний виступ українця на клубному чемпіонаті світу. Барселона ще не прийняла рішення, чи буде продовжувати переговори щодо трансферу Решфорда. Сам футболіст мріє про перехід до Барселони, але клуб має визначитися, якого саме вінгера вони хочуть бачити в складі. Півзахисник Владлен Юрченко, який нещодавно покинув «Металіст», може залишитися в УПЛ. Інтерес до нього проявляють два українські клуби, а також один з першої ліги. Втім, найактивніше включилась у боротьбу «Зоря». Наставник клубу вже обговорює кандидатуру футболіста з керівництвом і особисто наполягає на його трансфері. Якщо буде досягнуто згоди найближчим часом, то гравець може підписати повноцінний контракт із «Зорею». Юсуф Поульсен перейшов в Гамбург. Вартість трансферу 1 мільйон євро. Контракт підписаний до літа 2027 року. Офіційно Даррен Флетчер став головним тренером Манчестер Юнайтед Ю-18. Агенти Віктора Дьокереша прибули у Лондон, щоб узгодити останні деталі угоди з Арсеналом. Челсі – переможець клубного чемпіонату світу. У фіналі англійська команда розгромила ПСЖ з рахунком 3-0. Алехандро Гарначо відхилив перехід до Аль-Насра, оскільки віддає перевагу переходу до європейського клубу. Крістіан Москера переходить в Арсенал із Валенсії. Вартість трансферу складе 15 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусами. Руні Бардагжі перейшов в Барселону. Вартість трансферу 2 мільйони євро плюс бонуси плюс відсотки з майбутнього продажу. Контракт підписаний до літа 2029 року. Жан-Філіп Матета та його представник нещодавно зустрілися з представниками Ліверпуля у Парижі. Родріго де Пауль близький до переходу в Інтер Майамі. Трансфер може обійтись в 25 мільйонів євро. Голкіпером донецького «Шахтаря» Денисом Твардовським зацікавилось декілька клубів, які розглядають варіант оренди.
Серед зацікавлених є один клуб із УПЛ, що виглядає доволі логічним напрямком розвитку як для самого воротаря, так і для Шахтаря, який не включив гравця до заявки на кваліфікацію Єврокубків. Також відомо, що за ситуацією навколо футболіста уважно стежать і деякі закордонні клуби, зокрема румунське «Динамо Бухарест». Контракт гравця із Шахтарем дійсний до літа 2028 року. Вінгер Баварії Брайан Сарагоса потрапив у сферу інтересів Барселони. Каталонці вже зв'язувалися з його оточенням. Сам гравець був би радий змінити команду. Центральний півзахисник Артем Кулаковський, який був на перегляді в Оболоні, підпише контракт з київським клубом на 2 роки. Воротар рівненського Вереса Андрій Кожухар знаходиться на радарі кількох європейських клубів. Воротарем цікавились бельгійський Дендер і азербайджанський Сабах. Верес розраховує отримати за голкіпера 500 тисяч євро. Мілан узгодив умови контракту з воротарем Фіорентини П'єтро Терачано. Досвідчений кіпер приєднається до клубу на правах вільного агента. Угоду буде підписано найближчим часом. Офіційно Порту придбав бомбардира Норвіча Борха Сайнса. Вартість трансферу 13,5 мільйонів євро. ЛНЗ розпочинає співпрацю з аналітичною платформою Comparisonator. Ніколас Джексон може залишити Челсі цього літа. Мілан вже виходив на лондонців щодо трансферу нападника, але запити англійців виявилися занадто високими для італійського клубу. Також ситуацію уважно моніторять кілька англійських команд. Офіційно Іпсвіч купив футболіста Ренна Азора Матусіву за 11,5 мільйонів євро. Офіційно Лука Модрич став гравцем Мілану. Офіційно Віліан Естевао приєднався до Челсі. Бразилець рік тому підписав контракт з лондонцями, але ще рік відіграв за рідний Палмейрас. Обійшовся футболіст в 34 мільйони євро плюс ще 27 у вигляді різноманітних бонусів. Ще одним новачком Іпсвіча став івуарійський захисник Седрік Кіпре. Футболіста взяли в річну оренду. Евертон, Крістал Пелас та Сандерленд зацікавлені у підписанні Віктора Циганкова. Англійські клуби зв'язувалися із спортивним директором Жирони Кіке Карселем, щоб спробувати завершити угоду на суму близько в 20 мільйонів євро. Однак головний тренер клубу Мічел попросив спортивного директора відхилити всі пропозиції щодо Віктора. Баварія нещодавно цікавилася можливістю придбання крайнього захисника Челсі Мало Густо. Французький гравець може покинути англійський клуб цього літа. Маріано Діас проведе передсезонну підготовку з Алавесом. Нападник, який перебуває у статусі вільного агента, тренуватиметься з командою Едуардо Коудета цього літа. Однак це не означає, що Маріано підписав контракт з Алавесом. Артем Сітало став новим гравцем Поділля. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.